США дозволили Україні бити західною зброєю по російських об'єктах в Криму. Про це повідомляє Політіко із посиланням на високопоставленого представника адміністрації президента США. У Байдена підтримують удари по Криму, якщо Київ вважатиме їх необхідними. На уточнювальне запитання, чи вважає адміністрація півострова суверенною українську територію, чиновник відповів: «Крим – це Україна». Це дуже приємно, що в адміністрації Байдена так вважають, що Крим – це Україна, і дійсно, якщо це наша територія, то як же ж ми можемо тут не деокупувати її? Але ж ми бачимо, як це розганяє російська пропаганда, що от вони б'ють по території Росії цією західною зброєю. Що очікувати, якої реакції очікувати на ці заяви?
Та байдуже, що вони розганяють себе. Дивіться, по Криму ситуація з <clears throat> такою масованою бавовною, вона створила одразу декілька викликів для Кремля. Перший виклик – це те, що Крим не є недоторканним. До цього створювалося враження, що от Крим є недоторканним, тому що Росія оголосила його Росією. І відповідно, якщо Україна вдарить по Криму, то буде щось таке страшне, якийсь судний день настане, возмездие і так далі, як писав Медведєв. Правда, я не можу зараз перевірити.
Вже видалив цей пост вчора.
Абсолютно вірно. Тому і не можу перевірити, як саме він написав, для того, щоб процитувати правильно. Але десь скріншот є, рукописи не горять, як відомо. Прийшлося видалити, тому що нічого Росія не може протиставити цьому. Тому що зараз вмилися і поїхали далі. Так само, як до того, коли крейсер «Москва» був потоплений. Що вони сказали? Якесь займання якимось стихійним чином, щось воно так трапилося, воно горіло, потім його тягнули, потім воно... Ніхто нікуди нічого не тягнув, Нептун його знайшов і покарав. Зброю, коли Україні надавали. Якщо Україні хтось надасть танки, це буде щось таке невиправне, ми їх прям розмажемо по стінці. В Росії кричали. Чехія надала танки, і що? На місці Чехія, все нормально. Якщо Україні дадуть літаки, гелікоптери, не дали. Не дай Боже, в Україні опиняться хімарси. Якщо хаймарси нададуть Україні, то це буде оголошення війни Сполученими Штатами Росії, ми будемо бити куди там по центрах прийняття рішення, які знаходяться не в Україні нібито, а за Україною. І вони ж знають, де ці центри прийняття рішень. Хто вдарив? Нікуди. А Росія завжди, коли отримує по морді, вона відкатується назад. Рівно до того моменту, поки вони отримують, вони намагаються надувати щоки і діяти максимально зухвало. Але вони розуміють силу. Розуміють її, нікуди не подінуться від цього. Тому з Кримом це робить його зараз недоторканним і показує, що анексія подальша території України, півдня окупованого чи сходу, з проголошенням приєднання до Росії, жодним чином для України не змінює нічого і не робить їх недоторканними, і ба більше ставить Росію в дуже скрутне положення, тому що для них підіймаються ставки. Тому що потім пояснять своєму суспільству, а чому ж так Україна тепер деокуповує території, які Росія вважає своїми, не якісь там республіки або якісь зайняті українські території.
От, до речі, дійсно, якщо Путін втратить Крим, він якось зможе це обернути в таку сторону виграшну для себе, щоб пояснити, якось заспокоїти своїх громадян?
Ні, не зможе. Це занадто сакральна точка вже для нього. Там Кащеєва голка, тому що Крим – це ключовий здобуток, яким <clears throat> пишалося все російське суспільство, раділо, ейфоріяло декілька років. І, відповідно, це такий собі діамант в його імператорській короні. Після цього ситуація змінилася, і Путін з президента перетворився фактично в імператора. До цього він був диктатором, після цього він став автократором. І в російському суспільстві це легітимно сприйняли, що він збирач земель, його порівнювали з князями, і вся ця пропагандистська машина, вона працювала. Крим втратити для Росії – це дуже боляче. Дуже боляче. А відповідно, тут і були страхи Заходу, якраз з приводу цього, в тому, що якщо по Криму бити, якщо Крим деокуповувати, то Росія фактично заганяється в глухий кут. Але зараз Росія заганяється туди вже багатьма факторами. Наприклад, тим, що вони масово демілітаризовуються. А російська армія вже втратила дуже багато своєї боєздатності, яку вона буде відновлювати десятиліття мінімум. А це переносить Росію з першого ешелону, як вони казали, друга армія світу, вже кудись нижче. Там їх вже обганяє Китай, вже обганяють інші. Відповідно, нові рейтинги, які вийдуть армійської міці, вони покажуть, що Російська Федерація вже не в топ-3. Далі історія з економікою. Росія вивалюється звідусіль, її ВВП стагнує, до інновацій нікуди вона не має доступу, відповідно, вони тут падають. Як наслідок цього, Росія як геополітична сила, вона скатується з потенційно одного з полюсів світових, як вона себе розповідала, глобальною геополітичною силою. В Росії ж як розповідають? Є государства є, а є держави. Держави – це ті, які з ядерною зброєю, і ті, хто можуть вершить судьби государств. Так от, Росія перестала бути державою, вона стала государством, регіональною силою, по якій розпочався зараз аукціон невиданої щедрості, розпродажа. І всі країни, які на сьогодні не займають жорсткої позиції проти Росії, вони просто на цій розпродажі намагаються для себе розпродажі купити по максимуму. Китай, Індія, Туреччина, хтось собі нафти побільше і подешевше, хтось газу з великою знижкою, хтось каже, туристів давайте ваше, хтось вимиває звідтіля олігархів, як Ердоган російських і капітал російський. Інші говорять про золото і інші сировинні історії. Але всі максимально зі знижкою намагаються розкупити. Росія стає донором. Донором ресурсів і всього іншого. Придатком, іншими словами. Максимум завдяки армії, ядерній зброї, як регіональна сила. Десь на сьогоднішній день Росія відкачується до рівня Туреччини. Так, сильна держава, так, впливова держава, але регіонального рівня не більше.
Пане Олеже, з приводу зброї, те, що нам начебто дозволяють бити по Криму, адже це наша територія, але ж були заяви, що нам дадуть ракети «Атакамс», які можуть бити на 300 кілометрів, тільки в разі того, якщо ми не будемо бити, і в тому числі по території півострова. І чому тут вже змінюється думка? Все-таки нам і дадуть ці ракети, і ми зможемо їх використовувати по Криму?
Ми подивимось, чи зможемо їх використовувати, чи ні, тоді, коли нам їх дадуть. Поки їх ще не дають, але це питання часу.
А важливий тут момент, ви дуже правильно підмітили, це з приводу готовності Заходу і зміни на Заході. Друге, скрутна історія для Росії з Кримом, це те, що він стає не тільки прецедентом не недоторканності Криму, а цілком недоторканності, але і привчанням Заходу до того, що Україна може діяти на території Криму і може діяти на території Росії. Ну, тих територіях, які Росія вважає Росією, або на територіях Росії, а мається на увазі материкової. І таким чином Захід привчається до того, що Україна в рамках самооборони буде бити по тих цілях, які вважає за потрібним. Ще буквально декілька місяців тому викликало істерію на Заході, коли Україна била по, наприклад, нафтовому заводу, нафтопереробному заводу в Росії, або по Білгороду, пам'ятаємо, там гелікоптери залітали чиїсь. Кожен раз Росії приходилось це списувати на те, що хтось десь покурив на тому місці, такі в них слизькі сигарети в Росії, що вони випадають дуже легко.
Нехай їх побільше буде.
Ми готові їм туди навіть як гуманітарну допомогу їх надсилати ешелонами, ці слизькі сигарети різних калібрів і різних тротилового еквівалента. І це викликало істерику. Потім потихеньку привчилися, Росія не визнавала, Україна також грала в цю гру і каже, нас там нет, окей. Ви самі розпочали цю гру в 2014 році. Без проблем. Захід розводив руками і казав, ну раз Росія каже, що Україна туди не стріляла, раз Україна каже, що туди не стріляла, ну так хто ми такі, щоб казати, що хто і що там робив. Ми собі потихеньку відмовчимося. І зараз вже ситуація змінюється. Сполучені Штати, направду, не перші в цьому ланцюжку. До того Британія заявила, навіть Шольца запитали журналісти, і він сказав, що ну, Крим, Україна, відповідно, можуть застосовувати на свій розсуд зброю, яку передають Україні. Після того, коли Німеччина, Шольц вже це заявив, а я не вірю, що журналісти просто так поставили це питання, в них от просто захотілося саме це питання поставити. Після цього зрозуміло, що дорога для Сполучених Штатів стала відкритою, тому що наступне питання від журналістів було би Байдену. Навіть Шольц, який знаний своєю толерантною позицією до Росії, ненаданням зброї Україні, намаганням задобрення Росії тощо, і той сказав, що по Криму бити. А що Сполучені Штати, такі великі, сильні, надаючи зброю Україні, забороняють бити по Криму? І що б сказав би Байден? Тому зрозуміло, що ця ситуація змінилася.